Мир на землі — це затишок і тиша.
Будуєш, а не руйнуєш, та не летять ракети над головою.
Коли поет
Без мира немає дитинства, без миру немає майбутнього.
Звичайний дивовижний світ.
Миру в Україні бути. Миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Пісня
Ми хочемо миру, ми хочемо гратися з друзями спокійно на вулиці.
Із радістю
Мир — це коли я поїду на море зі своєю сім'єю.
На землі.
Без мира немає дитинства, без мира немає майбутнього.
Легче поехать до бабуши и дедуши на море.
Мир — це можливість спокійно вчитися, працювати, спілкуватися, жити. Без миру немає дитинства, без миру немає майбутнього. Хай буде мир в усьому світі.
Мир — це коли ми ходимо до школи і можемо гуляти з друзями. Я за мир.
Любові
Я хочу, щоб настав мир, і ми всі зібралися і пішли до школи, нічого не боялися, ні сирен, ні взривів.
Всім бажаю миру в країні, родині і в серці.
Мир — це можливість спокійно вчитися, працювати, любити і поважати одне одного. Без миру немає дитинства, немає майбутнього.
Мир — це захищеність, коли всі українці вдома та у всьому світі у безпеці.
Мир — це коли за вікном на дворі чути щирий дитячий сміх.
Це коли ми не чуємо сигналів повітряної тривоги.
Мир — це коли ми радіємо, сміємось, вчимось і живемо без війни.
Усі люди.
Мир на землі — це коли в хаті затишок та тиша.
Божий мир.
Мир — це те, що кожен українець так довго чекає.
На землі.
Мир — це безпека моєї країни та українського народу, його свобода.
Божий мир.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Італія. В Італії символом миру вважаються оливки, а в Сполучених Штатах Америки це оливкова гілка.
Мир — це коли граєш з друзями на дитячому майданчику.
Мир на землі — це затишок.
Швеція жоржина — символ миру та нейтралітету в Швеції.
Коли
Мир — це коли вільна країна та вільні люди.
Про надзвичайний день.
Мир — це коли ми граємо з друзями з утра до ночі.
Краса і творчість, пісня у гаях.
Мир — це коли ти вдома зі своєю родиною.
Це вечори і ранки.
Мир — це любов і турбота.
Мир — це коли ми почуваємо себе спокійно.
Мир – це спокійне життя без війни.
Мир — це коли ми не ховаємося в підвалах і не чуємо свист ракет.
Мир на землі прагнуть усі люди, мир на землі, Божий мир.